Блядь. Та й що, що не воюють. То, що я слухаю, блядь, російську музику, при чому тут це, нахуй?
Потому що ти їм гро- гроші росіянам, получається, просто.
Мені вообще буква Ю. Хай получают.
І вони потім це на війну скидають, а потім за це купляють.
Вообще буква Ю. Даже на таке. Извиняйте, но мені похуй на все.
Тому що в тебе батя не воює.
Ну да. А за тебе жалко. Прикинь, на всіх похуй, а за тебе жалко.
Спасибо. Спасибо, но я все равно тоже так. Ну давай, хорошо.
Ну, на всіх похуй, тебе жалко. Ну, батю твого.
Спасибо.
Бачиш? Я можу і не бути похуїсткою.
Добра душа, блядь.
Ну так. У мене навіть якщо батю заберуть, скатертью дорожка. Він мене роздражає, я не можу з ним знаходитися. Маму я бажаю.
Чесно, мене мій теж.
Його?
Чесно, мене мій теж. Ну, мені його прийдеться через вісім місяців терпіти.
Ну. Як я не люблю Україну, но російська пісня лучше. Там хоч є що слухати, бля. А ви що мені предлагаєте під хубу-бубу <laughs> танцювати? Чи під що там ще є таке, ну нормально?
<laughs> Я не знаю.
Все?
Ні, ну там щось є, я не пам'ятаю названня.
Хуба, буба! Ну це все, що я знаю. Ну, блін, я не буду під таке.
Не, я знаю, но я не помню, блядь. У мене там є якась цей плейлісти.
Да, хай напишуть пісню, я їм, блядь, танцюю під пісню нахуй українську, блядь, які платять мені нахуй деньги. Знаєш, в тиктоке эфиры заводят, таку карточку кидают и танцуют песни, короче. Я тоже так буду делать.